Всім великий привіт, хлопчики і дівчатка. Прийшла з пошти, зайшла до мами, так як в мене мама самий лютий мій замовник. Ей, вона, це бумажку компанія нам дала, викидаємо її зразу. І повна куча, повна коробочка новиночок. І не тільки новиночок. Перше, що я вам хочу показати, аромат Beyond. Faraway Beyond з грушечкою. Це парфум. Новинка ще прошлого року. Хочу зазначити, що всі аромати виробництва Польщі. Ось написано, дивіться, показую вам, щоб ви знали. Не обманюю. Ось у мене помічників. Просили котів показати. Ось прийшов перший помічник, ось прийшов другий помічник. Помічники. Beyond. Так, був аромат в каталозі Faraway Rebel. Взяла, чому взяла? Він мені подобається, брала я 5, 5, ні, 10 мл. Вирішила взяти 50. Також у нас тут виробник, ми зараз з вами подивимося. Це у нас тут також Польща. Вирішила взяти, тому що сподобався. Як не продам, то буду користуватися. Ароматів у мене багато. Я дуже їх люблю. Так, їдемо далі. Новинка. Персів Кашемір. Я вам зараз показую, а тестувати вже буду вдома, бо в мами не дуже зручно ось такими от помічниками. Бачите? Помічник самий головний. Також у нас тут виробник Польща. Ще не одного аромата з початку війни російського чи якогось продукту компанія не поклала. За це їй респект і повага. Новинка Intense. В цей раз навіть компанія мене дуже сильно здивувала, так як поклала все, що я замовила. У мене не один товар не залишився на автозамовленні. Новинка Імарі. Це у нас Eclipse. Погано чомусь видно. Не дуже так файно писати такими буквами. Не дуже видно, особливо, коли в людини є якісь вади з зором. І хто мене давно дивиться, знає, що я фанатка Attraction Sensation. Тут нота шкіри, нота сливи, амбра, здається, я так сходу не скажу. Але аромат, ну, дуже чудовий, така сливка, дуже вона така м'якенька, гарненько розкривається.
Але спочатку він мені не сподобався, той аромат, якщо що. І прийшла мені сиворотка для волосся, сироватка по-українськи. Знаю, будуть мене поправляти. Ось така ось. Але тут написано у нас вже по-російськи. Дивимося, хто в нас тут виробник, Польща. А що написали по-російськи? Сироватка для волосся. Абсолютне живлення. У мене такої не було. Ось написано, хто може захоче взяти. У мене такої не було, в мене була зелененька така. Та була класна, але я її також не зрозуміла не зразу. Перший раз я купила, віддала знайомій, а другий раз купила і вона мені підійшла. Можливо, структура волосся змінилася, можливо, я вже стала розумніша, не знаю. І каталог жовтневий. Якась тут у нас новинка. 20 років підтримуємо жінок в Україні. Отакий от каталог. Коробочка в мене, бачите, пуста. Відставляю в сторону і покажу вам такий каталог. Жду від вас коментарів. Отак покажу, що покажу. Кому цікаво полистати зі мною каталог. А котик в мене вже, бачите, буду відправляти Ейвону повернення. Бачите? Повернення. Але компанія не приймає повернення. Дякую всім, хто подивився, поставив лайк і залишив коментар. До скорих зустрічей. Пока-пока. Котя, кажи пока-пока.